Навіть найпалкіші прихильники кремлівської пропаганди починають визнавати очевидне. Відомий російський воєнкор і блогер Юрій Коцьонок, який роками підтримував війну проти України та вихваляв успіхи російської армії, раптово заявив, що так звана спеціальна військова операція, яку розпочав російський диктатор Володимир Путін, провалилася у інтерв'ю. Він визнав, що Росія не досягла жодної з поставлених цілей. Ба більше він визнав, що реальна ситуація на фронті далека від офіційних зведень Міноборони Росії, за його словами. Фронт опинився у глухому куті, а навіть повне захоплення Донбасу може тривати роками. По приблизительним почетам, якщо ми в таких же темпах будемо продвигатися, ламая оборону противників, спариваючи систему опорних пунктів, укріп районів, узлов оборони, все дуже серйозно, то ми будемо гадаємо йти. годами. Например, если взять карту, ну, наверное, меньше 40%, примерно 35% Донецкой Народной Республики, Российской Федерации, находится под киевской оккупацией. И причем самые ключевые районы, такие базовые районы, с которых начиналось так называемая АТО. Наша задача теперь выбивать оттуда противника, это серьезный ратный труд. По моим подсчетам, слушайте, если такими темпами мы будем идти вперед такими темпами. Кровь, под выгрызая десятки метров в день, сотни метров в день. Слушайте, ну от года до полутора лет только территорию ДНР нам освобождать. Как обстоят дела с достижением других целей своего сегодня? Ну, давайте посмотрим. Ключевые цели, на мой взгляд, спецоперации, они озвучены президентом, это демилитаризация Украины и денацификация Украины. Ну, в общем-то, насколько сейчас мы приблизились к этому, давайте посмотрим. Вот. У нас прошло три года фактически, да, с того момента, как мы проводим специальную военную операцию. Насколько мы приблизились к реализации этих целей? Ну, если так говорить серьезно, откровенно, то мы в начале большого пути. Вот несмотря на то, что столько пролито, какие потери, сколько затрачено, несмотря на те разрушения, Слова пропагандиста стали показовим сигналом того, що навіть найзатятіші прихильники Кремля усвідомлюють, що Росія приречена на провал. Війна, яку Кремль називав спецоперацією, перетворилася на безкінечне виснаження. А міф про непереможність Росії давно тріщить по швах.